Давайте поговоримо ще трошечки про ситуацію, яка зараз відбувається на лінії фронту, адже дійсно там було, м'яко кажучи, неспокійно, і ситуація там зараз так само дуже напружена, і ми спостерігаємо усією країною за подіями, які там відбуваються. Власне, на Сумщині російські ДРГ продовжують свої спроби перетнути кордон України на Сумщині. Як я вже і сказала, за словами речника ДПСУ, вони намагаються викрити побудову нашої оборони, завдати ураження по українських позиціях власними силами або ж проводити мінування місцевості. ДРГшники пруть і пруть, як то кажуть. Росіяни намагаються проникнути на територію України через Сумщину, залучаючи штурмовиків та ДРГ. Речник ДПСУ Андрій Демченко сьогодні про це заявляє. Ну, власне, на напрямку Новеньке, Журавка та Басівка окупанти застосовують малі штурмові групи, але вони знищуються ЗСУ ще на підступі до кордону або на території України. Водночас ресурси пропагандистів стверджують, що РФ планує наступати на Сумщині широким фронтом. Не виключено, що це дезінформація, направлена на відволікання українських сил з інших напрямків. Ми неодноразово вже чули з російських пабліків і ЗМІ про те, що росіяни збираються наступати на територію Сумщини, і чули про те, як росіяни взяли в полон Збройні сили України. Давайте поговоримо про те, що росіяни застосовують різні тактики, власне, на території Сумщини. У напрямку Журавки, Новенького та Басівки російська армія продовжує застосовувати малі штурмові групи, таким чином намагаючись накопичити свої сили і розширити зону активних бойових дій вже на території України. На півночі ж Сумщини найчастіше фіксується саме ДРГ, як я вже раніше про це і казала. Тож давайте рухатися далі. Пан Зеленський сьогодні, до речі, провів заяву з міністром оборони Умєровим, визначив для ключові завдання. Власне, міністру оборони Рустему Умєрову невідкладно сформувати команду, яка займатиметься взаємодією з партнерами щодо всіх деталей необхідної Україні системи безпеки та впровадження рішень, які ухвалюються на військово-політичному рівні. Вже цього тижня сформована команда має взяти участь в роботі в Лондоні у відповідній зустрічі військових представників. Начальнику Генштабу Андрію Гнатову, новопризначеному, прискорити формування корпусної системи в наших силах оборони та провести аудит актуальних потреб бойових бригад. Потрібне максимальне забезпечення бригад для стійкості наших позицій як на фронті, так і в дипломатичній роботі. Росіяни не зменшують кількість атак на Курщині. На даний момент ситуація на фронті Важка, стабільно важка. Протягом минулої доби зафіксовано 148 бойових зіткнень. Найактивніший напрямок Покровський, там Збройні сили України відбили 36 атак. Ну, власне, у Курській області відбулося 19 бойових зіткнень, ворог завдав 34 авіаційних ударів, скинувши 63 керовані бомби та здійснив 243 артилерійських обстріли, зокрема 5 із РСЗВ. Ну і, власне, Україна, власне, майже відступила з Курщини. За даними New York Times, бої на Курщині зараз більше зосереджені на утриманні вигідних оборонних позицій, щоб не допустити просування росіян на Сумщину. Військовий аналітик Пасі Парвінен зазначив, що до неділі українські сили контролювали лише вузьку смугу землі на кордоні площею 77 квадратних кілометрів. Раніше в Генштабі Збройних сил України заявили, що війська відійшли на більш зручні для оборони позиції, використовуючи горбисту місцевість для ефективного вогневого контролю. Ну і, власне, зараз буду ділитися з вами думкою експерта. В той час пан Умєров заперечив оточення Збройних сил України на Курщині. За його словами, сили оборони ведуть оборонні операції, тримають під контролем значну кількість кілометрів російської території. Давайте послухаємо думку експерта з цього приводу і будемо продовжувати далі.
Передбачала ряд стратегічних цілей. Частина з них дійсно була досягнута, але якщо ми говоримо комплексно, передбачало, що якраз це буде початком проведення стратегічних наступальних операцій не тільки на Курщині, Брянщина, Білгородщина, як удари, які відволікають сили противника, і підготовка стратегічного наступу в одних із секторів на території України. Основного, це могла б Херсонщина, наприклад, бути, або з півдня Запоріжжя, або Кримський сектор, або третій якийсь варіант, який дійсно підготовлений, де послаблені позиції Росії не очікують, все в режимі таємності. Курщина якраз зіграла таку важливу складову, що ми зайшли на територію Росії, відтягнули великі можливості військ, особливо якщо одномоментно проводити такі операції, це дезорієнтувало політичне керівництво Росії. Навіть один удар по Курщині викликав шок Путіна, який не зміг оцінити масштаби цієї операції, сказав, що це якийсь прорив ДРГ України, а виявилося, що це стратегічний якраз наступ наш. Тобто в такому ключі широкому дійсно елемент цієї операції не зіграв визначальну роль в зв'язку з тим, що не отримав достатню кількість новітнього озброєння, техніки і боєприпасів, це одна складова, і до кінця не спланували стратегію підготовки відповідно підрозділів, які б провели альтернативні і стратегічно наступальні операції. Ну, хотіли так, але не вийшло. От, ну, зрозуміло, що згенерували свої зусилля тільки на Курщині. Тут важливо те, що дійсно відтягнули до 65 тисяч військ противника якраз із різних участків фронту, не основних, але відтягнули великі резерви, які пішли б на той же Покровський, на той же, наприклад, Торецький або інші напрямки, які б дозволили їм прорвати лінію оборони. Третя складова – це те, що ми знищили велику кількість ворога на цьому участку за рахунок ведення маневреної війни. Це дуже важливо, що ми не тільки стояли десь в обороні, а наносили контрудари, удари з тилу, проривні були операції. Це дозволило знищити біля 47 тисяч противника, включаючи 4,5 тисячі північнокорейців. Це захоплення полонених на першому етапі тисячі чоловік, що дозволило провести обмін. Це удар по престижу самого Путіна, що ми зайшли на територію, не зміг не тільки оцінити, а організувати якісь активні дії. І, зрозуміло, на міжнародному рівні показало, що ми маємо можливість і наступати навіть на територіях Росії. Ну, я прямо скажу, це важливі успіхи, але вони не завершені в ряді випадків. Тому дійсно тільки справа часу була, що ворог згенерує великі зусилля і розпочне витісняти наші війська. Тут ми маневрували. Я рахую, що співпало в багатьох ситуаціях і припинення розвідданих щодо підготовки, особливо на великих відстанях і в глибоких тилах нових спецпідрозділів, тому що Росія підтягнула за крайні тижні це і повітряно-десантні війська, десантно-штурмові, морську піхоту, північнокорейці, які вже пройшли злагоджено, були в боях, підрозділ Ахмат, кадирівців. І, зрозуміло, це дозволяє їм більш активно і ефективно наступати. А ми, зрозуміло, не мали достатніх сил і засобів, і канали розвідки не спрацювали, щоб оцінити якраз конкретні операції. Ворог вже вчиться в нас, він намагався відволікти увагу, наприклад, наступи по трубам, де ми виявили і знищили більшу частину десанту, але вони розпочали наступальну операцію в інших секторах, але з більшою інтенсивністю, вогневою, дроновою і, зрозуміло, спецпідрозділ, який діяв також нестандартно. Але ми своєчасно вже виявили на якомусь етапі, коли вже ворог і проводив атаки, з іншого боку, декілька днів наносив вогневі удари по життєво важливій артерії, це Суми Суджа. І це не дозволяло нам поставляти боєприпаси, техніку і живу силу на підкріплення наших позицій. Але ми мали перевагу маневреності. Це важливо те, що не допустили оточення. І наносили контрудари, виходили з напівоточення і вийшли на кордони з Росією, це Сумська область. Частково ми контролюємо зараз території Курщини до 120 квадратних кілометрів, <clears throat> це якби плацдарм. Ну і саме головне, що позиції, де ми зараз зайняли, вони підготовлені. Багато говорять, що там не підготовлені були укріпрайони. Якраз ми готували ще до нашого вступу на територію Курщини, тому що передбачали, що Росія поряд з Харківською почне Сумську операцію, тому готувалися повнокровно. А період уже розгортання 7 місяців Курської операції все одно передбачали, що будемо виходити з цих територій.
або в процесі війни, або домовленості. Тому укріпили кордон, укріпили пануючі висоти. Тепер маємо можливість захищатися і не дати можливість зайти на територію України, обійти з флангів, як планував ворог, щоб зайти на територію і оточити все-таки наші війська. Зараз оточення немає, стабілізували ситуацію, тримаємо фронт і частина, те, що я сказав, території Курщини. Це якраз той формат, який на сьогодні дає перспективи знецінити заяви Путіна, тим більше навіть Трампа, про те, що були оточені, заход на нашу територію і що от якраз іде якась буквальна операція по знищенню наших військ. Такого немає, це вже однозначно підтягнути резерви і стабілізація дозволила якраз говорити і на політичному рівні, на переговорному, що ми тримаємо фронт не тільки на Курщині, а по всій ділянці 1700 кілометрів.
Тримаємо фронт і віримо, і сподіваємося в те, що перемога якомога швидко прийде і в Україну. Росіяни активізувалися на території Запоріжчини та зайняли кілька населених пунктів. Сьогодні про це повідомляють військові. Давайте подивимося зараз на карту. Ось так зараз виглядає карта просування окупантів на Запоріжчині і на Запоріжчині, власне, і там зараз дуже і дуже неспокійно. Але, тим не менш, все ж таки, да, є підтвердження того, що військові захоплюють Степне, Малі Щербаки на Оріховському напрямку Запорізької області і просуваються. Будемо вірити, сподіватися на те, що все ж таки ситуація стабілізується. Ну і, власне, ситуацію біля просування, точніше, біля Бурлацького так само можна спостерігати. Мапу оновлено. Власне, Deep State заявляє про те, що ворог просунувся біля Бурлацького і уточнено лінію зіткнення у Торецьку. Але, тим не менш, в Торецьку не відбувалося ніякого контрнаступу. І ситуація в Малинівці так само не дуже приємна, м'яко кажучи, тому що там так само ворог просувається. Тому, друзі, віримо в наші Збройні Сили України, віримо в те, що все буде добре і наші воїни зможуть протистояти окупантам. Власне, оперативна новина про те, що мир в Україні ще ніколи не був таким близьким. Ми знаходимося за 10 ярдів від цілі.
Друзі, буквально 3 хвилини пройшло з моменту отримання цієї новини, з моменту того, як новина з'явилася в ЗМІ. Власне, Білий дім про це заявляє. Також заявили, що Трамп готовий застосувати свої важелі впливу на Російську Федерацію, якщо розмова з Путлером не виправдає очікувань.